Залужний зробив нові заяви, які сколихнули всіх. Він став активніше з'являтися на людях і про нього стали більше говорити. Та цього разу колишній головком зміг по-справжньому всіх здивувати та вразити. Сказав слова, яких давно чекала Україна, та подав важливий сигнал усім нам. Вам обов'язково треба це почути. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково ставте свої вподобайки та дописуйте коментарі з приводу тих новин, які ми для вас транслюємо. Ну а ми починаємо. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав Український католицький собор Пресвятої Родини у центрі Лондона, взявши участь у богослужінні. Залужний виступив із промовою після літургії, у якій подякував Сполученому Королівству і його союзникам за підтримку України. Україна не обирала війну, але ми обираємо боротися, щоб захистити наші домівки, родини та майбутнє. Ця війна не закінчена, Україна не здається. З вашою допомогою ми переможемо, сказав він. Зокрема, Залужний зазначив, що для українців затіяна ерефією війна є щоденним подвигом. Кожен день цієї війни – це подвиг українського народу. Це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир, написав Залужний. При цьому зауважив, що ворог прогадав у боротьбі за українські землі, адже Україна – це не просто земля, а цілий народ. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ, і цей народ вже ніколи не стане на коліна, наголосив екс-головком Збройних сил України. Розпочинаючи службу, єпископ Кеннет Новаківський сказав прихожанам, що сьогодні він відчуває те саме, що й три роки тому – шок, зневіру і великий смуток. Єпископ Лондона Сара Малалі та рабин Джонатан Віттенберг провели молитву за Україну. На службі з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну були присутні релігійні лідери, політики та громадяни України. Також колишній головнокомандувач Збройних сил України згадав перші дні Великої війни. Ми в найдрібніших деталях пам'ятаємо той темний ранок двадцять четвертого лютого, коли в небі й на землі нас атакував підступний ворог, який хотів зламати наш дух, забрати нашу свободу, підкорити нашу країну, написав він у Telegram. Рашисти планували захопити Київ за два-три дні, а західні партнери давали нам трохи більше, оскільки рашистську армію вважали однією з найсильніших у світі. За словами Залужного, війська Р Ф у п'ять разів перевищували чисельність Зе Ес У, у них було значно більше зброї, ніж в Україні. Але минав час, і українці не тільки змогли захистити Київ, але й об'єднатися для боротьби проти окупантів.
Ми сильні, і ми довели всьому світу, що можемо і будемо воювати за свою країну. Вистояли тоді, мусимо вистояти і зараз. Бо як би нам важко не було, але точно вже не буде соромно, зазначив екс-головком зе ес у. У Лондоні після скандальних заяв лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа відбулася мирна акція. Мітингарі з українськими прапорами та красномовними плакатами зібралися біля посольства Ерефії та пройшлися вулицями західного Лондону. Серед учасників сотні українських біженців, які втікали від рашистської агресії, були помічені і представники інших країн, зокрема Великої Британії та Грузії. Протест покликаний вшанувати пам'ять загиблим у війні українцям та висловити солідарність світу з Україною. Серед плакатів були надписи «Ніколи не забуваймо Бучу», «Ми танцюватимемо на могилі Путлера» та інші. Між іншим, учасники акції висловили обурення політиці лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на тлі його скандальних заяв, показавши, що існує лише один агресор та диктатор у цій війні, і він у Москві. Валерій Залужний написав наступне про акцію. Тисячі людей прийшли на мітинг в центрі Лондона в знак підтримки нашої країни. Тут була неймовірна атмосфера солідарності та єднання. Три роки тому світ прокинувся. Для нас це був день, коли вибір між страхом і гідністю став очевидним. Ми обрали боротьбу, ми обрали свободу, ми обрали Україну. За його словами, за три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент з рідними. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у світі мужності, у відтінках болю. Але завжди з надією ми стали нацією, що знає справжню ціну життя і свободи. До слова, організатори обрали Трафальгарську площу для мітингу не випадково. Свого часу прем'єр-міністр Великої Британії проголосив тут перемогу над німцями. Під час повномасштабного заходу, який отримав назву «Heartbroken but Unbroken», з розбитим серцем, але не розбиті, виступили британські, канадські та українські політики, лідери впливових громадських об'єднань, союзників, які протягом трьох років після повномасштабного вторгнення стояли на боці України. Також на заході виступив український гурт «Антитіла». Зі сцени фронтмен гурту Тарас Тополя звернувся до українців та світової спільноти із важливим месенджем. Нас сьогодні більше десяти тисяч. Вщент заповнена площа до країв. Завдання українців у всіх куточках світу демонструвати єдність і тиснути на тих політиків, які шукають дорогу до миру будь-якою ціною. Гасло сьогоднішнього мітингу – нічого про Україну без України. І це має звучати дзвоном у кожному європейському чи американському кабінеті, площі, інтерв'ю, сказав він. Зауважимо, що напередодні Америку та Канаду сколихнула хвиля масштабних протестів проти політики адміністрації Трампа. Із провокативними плакатами на вулиці десятки міст вийшли і підлітки.
І пенсіонери, здебільшого прибічники демократів, помічені і представники Конгресу від Демократичної партії. Активісти обурені антиміграційною політикою, скорочення фондів та зовнішньополітичними рішеннями Трампа. Люди вимагають імпічменту. Водночас президент України Володимир Зеленський доручив задіяти усі можливості у соцопитуванні, аби довести Білому дому його політичні рейтинги значно вищі за чотири відсотки, про які говорить президент США Дональд Трамп. Про це пише видання Ді Ві. Для того, щоб провести відповідні опитування, за оцінками голови держави, могло б піти тиждень-два. Однак вже двадцять третього лютого він оголосив, що його діяльність підтримує шістдесят п'ять відсотків українців. Видання наголошує, що президент України не розкрив джерело цих даних, але з останніх публікацій випливає і йдеться, вочевидь, про опитування ставлення до окремих європейських лідерів, проведені соціологічною групою. Рейтинг двадцятого-двадцять першого лютого серед тисячі двохсот респондентів, за його результатами майже третина опитуваних абсолютно довіряє голові державі. Ще третина скоріше довіряє президентові, тоді як не довіряють йому ще близько тридцяти чотирьох відсотків. Ба більше, результати дослідження свідчать, ставлення мешканців України до Зеленського покращується чи не вперше з початку повномасштабного вторгнення. Адже під час попередніх замірів у січні рівень довіри складав п'ятдесят сім відсотків, а в листопаді взагалі п'ятдесят три відсотки. Про дещо скромнішу підтримку свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведене серед тисячі респондентів. Згідно з ним, на початку лютого Володимиру Зеленському довіряли п'ятдесят сім відсотків респондентів. Причому частина прихильників президента перевищувала п'ятдесят відсотків в усіх регіонах України. Однак саме результати КМІС піддав нищівній критиці Ілон Маск, глава Департаменту ефективності уряду США. На його думку, про упередженість інституту свідчить, зокрема, й те, що інститут ніби стримував фінансування від ю ес ей ай ді. Тему рейтингу Зеленського порушив цього тижня і Володимир Путлер. Насправді не важливо, скільки в нього Зеленського відсотків, чотири чи скільки, важливо інше, що в нього рейтинг, за нашими даними, рівно вдвічі менше, ніж у його можливого найближчого політичного суперника. Це пан Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, якого відіслали до Лондона. У нього рівно вдвічі вищий рейтинг, сказав в інтерв'ю рашистському ЗМІ кремлівський лідер. Подібні хвилювання не зовсім доречні, вважає Антон Грушевський, адже Валерій Залужний досі ніяк не підтвердив свої політичні амбіції. Попри це, його та інших командирів вже не вперше включають до вимірювання рейтингів на наступних політичних виборах. Це може викривлювати картину, адже військові, рівень довіри до яких у суспільства тримається на високому рівні, підтягують на себе потенційні голоси за інших кандидатів, пояснює експерт. Дослідження щодо результатів гіпотетичного голосування на парламентських та президентських виборах соціологічні агенції проводять регулярно на замовлення різних політичних сил, однак їхні результати під час війни не публікують для широкого загалу. Ми не друкуємо ці цифри, оскільки вони можуть сприяти дестабілізації ситуації в країні, пояснює Олексій Гарань. Під запитанням, за кого ви особисто проголосуєте на виборах президента, якщо вони відбудуться найближчим часом, дослідники Соцису розмістили список аж із тринадцяти кандидатів. Окрім Залужного, в ньому ще троє військових. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов проголосували три цілих два десятих відсотка респондентів, командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький два цілих вісім десятих відсотка і бригади Нацгвардії Денис Прокопенко, зазначений лише під позивним «Редіс» один цілих три десятих відсотка. Однак саме екс-головком, згідно з опитуванням Соцису, лідирував би на гіпотетичних виборах. За нього проголосували двадцять сім цілих два десятих відсотка респондентів. Обрати на другий термін Володимира Зеленського готові були лише п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка опитуваних. При цьому частка прихильників чинного президента знижувалась чи не весь минулий рік. Петро Порошенко зайняв би лише третє місце із п'яти цілих шести десятих відсотків потенційних голосів. Однак доволі високою лишається частка респондентів, що досі не визначилась із майбутнім вибором. В лютому вона складала двадцять один цілих шість десятих відсотка. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі на PTV. Слава Україні!